На інавгурації Трамп раптово ухвалив перші рішення по Україні. Те, що він насправді хотів зробити, але довго мовчав, як то кажуть, аби не зурочити. Він вийшов із неочікуваними словами та всіх ошелешив прямо на камери. Ніхто не вірив, що новий президент США здатний на таке. Втім, це вже сталося. Війну можуть завершити швидко, але не так, як ми думали. Деталі у відео. Ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайку та підписуйтесь. Увага всього світу буквально прикута до інавгурації новообраного президента США Трампа. Обраний президент США пообіцяв завершити війну в Україні і запобігти третій світовій війні, про що він сказав у Вашингтоні. Я покладу край війні в Україні. Зупиню хаос на Близькому Сході і не дам початися третій світовій війні. Ви навіть не уявляєте, наскільки ми близькі до цього, каже Трамп своїм прихильникам. Водночас він не уточнив, як саме планує досягти припинення бойових дій в Україні. Раніше, як кандидат у президента США, Трамп обіцяв покласти край війні протягом одного дня після вступу на посаду. У ході виступу обраний президент Америки також говорив і про багато інших питань, що стосуються, зокрема, жорстких обмежень на імміграцію, посилення протиракетної оборони США і створення свого залізного купола над всією країною. Примітно, що, як повідомляє телеканал CNN з посиланням на джерела, Трамп вже доручив своїм помічникам організувати дзвінок рашистському лідеру Путлеру найближчими днями після інавгурації. Так чи інакше, нині вимальовуються лише два параметри, з якими команда новообраного президента США Трампа у перспективі може вийти на переговори щодо завершення повномасштабної війни в Україні. Про що розповіли джерела РБК Україна в матеріалі «Нова ера. Чого чекати Україні після інавгурації Трампа і чи почнуться мирні переговори». І як пояснюють джерела, перший параметр буде стосуватись членства України в НАТО. Це питання буде знято з порядку денного і покладено в шухляду, але не виконати у смітник. А другий параметр буде стосуватись заморозки бойових дій вздовж лінії, яка де-факто складається на полі бою на той момент. У Києві своєю чергою цей сценарій вважають поганим, оскільки це не вирішить проблему рашистської агресії та відновлення територіальної цілісності України. Як довів досвід АТО ООС на Донбасі, будь-яка заморозка може перетворитись на гарячі бойові дії. І в багатьох обговореннях, що стосуються дій Трампа щодо України, часто не враховується ключовий аспект – готовність держави-нападника до завершення військових дій. На цей час такої готовності немає, і рашистські окупанти продовжують наступальні дії на території Донбасу і, судячи з усього, зупинятися за власною ініціативою не планують. Попри надії Києва на те, що у 25-му все ж вдасться досягти завершення війни, одночасно ведеться робота і над іншим сценарієм, який стосується посилення обороноздатності ЗСУ та забезпечення готовності до можливого продовження війни. Ці завдання будуть залишатися актуальними в час період президентства Трампа. Майк Волц, якого Дональд Трамп планує призначити на посаду радника з нацбезпеки США, Запевнив, що обраний президент США рішуче налаштований домогтись кінця рашистської війни в Україні. І, за його словами, на це повинні погодитися всі. Нібито з цим вже погодився і президент України Володимир Зеленський, про що Волц сказав у програмі Face the Nation на каналі CBS. Він заявив, що війна в Україні має припинитися. Конфлікт має зупинитися. Президент Трамп чітко каже про це і рішуче налаштований це зробити, каже Волц. Ведуча програми Маргарет Бреннан запитала Волца про можливий план дій щодо зупинки війни. У відповідь він наголосив, що зараз не може розкривати подробиці, але визначив кілька ключових питань, хто має брати участь в переговорах, як провести сторони за стіл переговорів, якими мають бути рамки потенційної угоди. Трамп, за словами Волца, ясно дає зрозуміти, що війна повинна припинитися, і президент Зеленський також висловлює готовність до співпраці у цьому напрямку, заявив Волц. Цитую: "Я вважаю, що всі мають погодитись з цим", заявив Волц про слова Трампа про те, що війну потрібно припинити. Також Волц назвав бойові дії в цій війні полем бою, де поєднуються як методи ведення часів Першої світової, так і ризики ескалації війни до Третьої світової. І далі пряма мова. Це окопна війна часів Першої світової, справді війна, коли люди перебігають через відкриті поля на сході України, однак з ескалаційними наслідками Третьої світової війни, каже Волц. Говорячи про ризик ескалації, член команди Трампа зазначив, що війна розширюється. Зокрема, Північна Корея надсилає десятки тисяч військових. Південна Корея засмучена і говорить про певну долученість. Як бачимо, на Трампа нині покладені великі надії, а тим часом у США новообраний президент вже вступає на посаду. І так, за повідомленням американських ЗМІ, Трамп стане першим за понад століття президентом, який запросив іноземних лідерів на церемонію складання присяги. Зазвичай на такому заході присутні лише іноземні дипломати та посли. Це незвично, коли на інавгурації присутні іноземні лідери, оскільки ця подія сприймається як внутрішньополітична. Так зазначив Кейсі Майерс, професор Вірджинського технологічного інституту, який досліджує взаємодію між зв'язками з громадськістю та політикою. Серед запрошених лідерів консервативна прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні, правопопулістський президент Аргентини Хав'єр Мілей і віце-президент Китаю Хань Чжен. Трамп використовує такі масштабні події, як інавгурація, щоб налагодити зв'язки та знайти спільну мову, каже Майерс. Це дуже унікальний підхід до дипломатії, який має коріння у бізнесі. Серед інших ВІП-гостей на інавгурації найвідоміші представники американської техноіндустрії, зокрема власник X і Tesla Ілон Маск, засновник Мета Марк Цукерберг та засновник Amazon Джеф Безос. За повідомленнями, запрошення також отримали генеральні директори Apple, OpenAI, Uber та TikTok. Деякі з цих компаній зробили внески до інавгураційного фонду Трампа, який зібрав понад 170 мільйонів доларів, рекордну суму. Кремнієва долина, центр американської технологічної індустрії, обережно реагувала на несподівану перемогу Трампа в 2016 році. Тоді Маск, який зараз є одним із найбільших донорів Трампа в виборчій кампанії 2024 року, підтримував його суперницю Гіларі Клінтон. Експерти вважають, що зміна ставлення Кремнієвої долини пов'язана з бажанням мати вплив на регулювання техноіндустрії та питання тарифів. Меттью Далек, професор політичної історії університету Джорджа Вашингтона, вважає, що технокомпанії прагнуть уникнути нових тарифів, які можуть вплинути на їхній бізнес. І за його словами, адміністрація Байдена відштовхнула Кремнієву долину через звинувачення Амазон у монополізмі, спробу розділити Google, судові позови проти Мета, ігнорування Тесла на заході в Білому домі, присвяченому електромобілям, а також боротьбу із криптоіндустрією. Багато людей у сфері технологій відчували роздратування через спроби адміністрації Байдена регулювати їхню діяльність та обмежувати спосіб їхньої роботи. Вони вважали це агресивним, зауважує Далек. Замість того, щоб їх вшанували як героїв нової цифрової епохи, вони вважали, що деякі представники адміністрації Байдена їх знецінюють, каже він. Примітно, що в прощальній промові, що відбувалася днями, Байден попередив про небезпечну олігархію, що загрожує демократії. Мене непокоїть небезпечна концентрація влади в руках небагатьох заможних людей, каже Байден, не називаючи імен. І вважається, що Ілон Маск, найбагатша людина світу, має значний вплив на Трампа. Обраний президент призначив Маска керівником комісії, яка займається покращенням ефективності роботи американського уряду, викликаючи скорочення видатків, які вважаються марнотратними. До слова, американський бізнесмен Ілон Маск продовжує активно коментувати політичну ситуацію у Європі, викликаючи неоднозначну реакцію. Так він опублікував на своїй сторінці у соцмережі X, раніше Twitter, допис, в якому закликав зробити Європу знову великою, відсилаючи до відомого гасла Трампа «Make America Great Again», про що пише Business Insider. Мільярдер висловив стурбованість песимізмом серед європейців, додавши, так багато людей у Європі не мають надії на майбутнє або думають, що Європа в чомусь погана. Це призведе до кінця Європи, тому вона повинна змінитися. Маск неодноразово висловлював підтримку правих партій у Європі. В грудні минулого року він публічно схвалив позицію «Альтернатива для Німеччини», назвавши її останньою іскрою надії для країни. Політична сила виступає за контрольовану міграцію, збереження німецької культури та ідентичності.
Окрім цього, Маск розкритикував канцлера Німеччини Олафа Шольца, назвавши його некомпетентним та закликав до його відставки. А експерти вважають, що позиція Маска може бути пов'язана з його досвідом взаємодії з європейською бюрократією під час будівництва заводу Тесла поблизу Берліна. Масштабне розширення підприємства викликало протести через занепокоєння щодо екологічних наслідків, таких як вирубка лісів та виснаження водних ресурсів. Дії та заяви Маска викликають бурхливі дискусії в європейському суспільстві, зокрема через його вплив як бізнесмена та громадського діяча.
Ну і далі ми переходимо до обговорення міжнародних новин. Будемо говорити про мирні перемовини, адже досить часто наразі в інформаційному просторі лунають новини про те, як же може завершитися ця війна в Україні, і різні країни висловлюють свої думки з цього приводу. Так ось, найгіршим сценарієм завершення війни в Україні буде те, якщо Київ погодиться на переговори від безвиході. І так вважає очільник МЗС Литви Габріелюс Ландсбергіс. Це щось на кшталт Мінських угод. Україна буде змушена йти на переговори лише тому, що на українському шляху нічого іншого не чекає, наголосив дипломат. За словами Ландсбергіса, необхідно і їй важливим є гарантії безпеки для України. Для цього країна має стати членом НАТО. Ну, ми вже досить таки давно розпочали шлях до цього альянсу і намагаємося зробити все, щоб дійсно стати учасниками НАТО. Проте досить складно наразі з цим питанням. Є країни, нещодавно говорили, які саме, 4, це Угорщина, Словаччина, США і Німеччина, вони проти того, щоб Україна вступала до альянсу, і в них є певні передумови, чому вони так вважають. Ну і далі також говоримо про те, що Київ попередив Дональда Трампа, що ранній старт переговорів з Ерефією буде фатальним. Чому саме так, будемо зараз з'ясовувати. Київ попередив команду обраного президента США Дональда Трампа, що будь-яка спроба розпочати мирні переговори з Росією надто рано стане фатальною для України. Агресора необхідно послабити, перш ніж розпочати діалог. І про це пише британське видання The Telegraph. Незважаючи на те, що Трамп більше не обіцяє мир за 24 години, його команда продовжує стверджувати, що війна може завершитися за 100 днів або кілька місяців. У матеріалі зазначили, що такі терміни завершення війни викликають занепокоєння у Києві. Суть у тому, що тут не можна приймати простих швидких рішень. Ініціативу треба контролювати, її не можна віддавати Росії, заявив радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк.
Ну і дійсно, Дональд Трамп у своїй передвиборчій кампанії виголошував досить гучні заяви, щоб привернути, звісно ж, до себе увагу. Говорив, що він би і не допустив цієї війни, яка триває в Україні. І взагалі, якщо його оберуть, то він завершить цю війну за 24 години. Потім його убрали. І він почав говорити, що ні, термін трішечки продовжиться до 6 місяців. Зараз вже говорять про те, що та, мабуть, за ці 6 місяців нічого суттєвого відбуватися не буде. Тобто все дуже швидко змінюється і виходить з того, що це були просто звичайні слова, які говорилися заради того, щоб зайняти посаду президента Сполучених Штатів. Ну а поки російська армія повільно просувається на Донбасі, Україна реалізовує стратегію далекобійних ударів по російських об'єктах ВПК та нафтопереробки. За словами Подоляка, ці удари значно впливають на російську економіку, особливо на нафтопереробний сектор, що є одним з найбільш болючих місць для Кремля. Подоляк наголосив, що на переговори Росія повинна прийти через тиск, а не за власним бажанням. 46% російського нафтопереробного сектору перебуває під ударом або в зоні дії української зброї. Це означає, що Росія поступово втрачає значну частину цього ключового сектора своєї економіки. Крім того, ми також завдаємо ударів по ключовій військовій інфраструктурі у європейському регіоні Росії. Нам потрібно мати змогу підтримувати такий тиск, якщо ми хочемо вступити в переговори з позиції сили. Тільки якщо Росія зазнає втрат, вона буде готова вести змістовні переговори, стверджує радник керівника Офісу президента. І хоч Російська Федерація говорить про те, що це ніяк, ця війна на них ніяк не впливає, що вони все збивають і так добре, ніхто не страждає. Дуже багато статистичних досліджень говорять про те, що дійсно у рашистів вже розпочалися проблеми і з економікою, і з мобілізацією їх державі. Тобто ця війна все-таки також негативно впливає і на них, і з часом ситуація буде ставати тільки гіршою. Однак, за словами джерела видання, в українській розвідці росіяни в більшості випадків відновлюють нафтові об'єкти протягом тижня. Тому Україні необхідно зміцнити тиск, зокрема через постачання західних ракет і жорсткі енергетичні санкції, щоб змусити Путіна серйозно задуматися про припинення агресії. Подоляк вважає, що частково вдалося пояснити команді Трампа, що війна з Росією – це не так про захоплення української території, як про перерозподіл впливу. Трампу донесли, що метою Путіна є не тільки захоплення території, а й ослаблення Заходу. Попри певний оптимізм, українські посадовці готуються до можливості вести переговори навіть з неідеальної позиції, якщо Трамп спробує нав'язати швидкий мир. У такому випадку Україна намагатиметься залучити до процесу європейських партнерів, зокрема Велику Британію, та домогтися розміщення міжнародного військового контингенту на своїй території як гарантії безпеки.
Ніхто не знає, чого можна очікувати від Дональда Трампа, і просто потрібно чекати, і вже будемо по суті бачити, які рішення він буде приймати. Ну а далі Петро Олещук, політолог, викладач КНУ імені Тараса Шевченка, про заяви Трампа, які лунають протягом останніх місяців.
Вона має багато граней, тому, знову ж таки, будь-яка відповідна ситуація, вона одночасно є і ризиком, і є можливістю. За великим рахунком, ну, звичайно, говорити завчасно про те, що буде відбуватися, у випадку Трампа достатньо складно, але за великим рахунком він виступає остаточним могильщиком системи, яка існувала за часів Холодної війни, яка виходила із того, що є, наприклад, от блок радянський, є блок західний, от всі в рамках західного блоку мають якісь певні спільні інтереси і повинні протистояти спільним якимось викликам. І, наприклад, втіленням цього є блок НАТО. І ми знаємо, що Трамп, мабуть, не випадково є один із найбільших критиків блоку НАТО по багатьом причинам. Причому, здебільшого, причини цілком обґрунтовані, тому що він, наприклад, каже, що от ви кажете про відповідні виклики і загрози, та, значить, витрачайте більше грошей на власну оборону. А відповідь на це в Німеччині кажуть, ну, можливо, ми колись вийдемо на 2,5%, коли Трамп вимагає 5%. От, тобто, в принципі, позиція Трампа, я думаю, достатньо проста. Вона справді перегукується із доктриною Монро, і з іншими геополітичними традиціями Сполучених Штатів. Але от тут смисл, як на мене, полягає в тому числі і таким чином, що те, що ви себе відносите до західного світу, це для нас нічого не означає. Покажіть нам, що ви нам можете дати для того, щоб ми з вами співпрацювали, захищали вас і так далі. От що ви нам можете дати? Якщо нічого не можете дати, ну, значить, це ваші проблеми. Ніхто нікому, як то кажуть, заздалегідь не вдячний, не зобов'язаний. І зрозуміло, що це багато несе ризиків для всіх, в тому числі і для України, але так само це несе для України і можливості. Чому? Тому що як виходила адміністрація Байдена? От для адміністрації Байдена, як і, в принципі, згідно до більшості попередніх американських адміністрацій, як вони мислили світ? Що от є, наприклад, от є наші, це НАТО, да? От ми будемо їх захищати. А є, наприклад, Україна, яка між нашими і не нашими.
Сіра зона.
Да, от сіра зона. І нехай от вони там собі борються з ким хочуть, ми там будемо щось там вкидати їм для допомоги, щоб вони протрималися. Будемо потім ними торгувати, якщо буде потрібно. От, зможемо, наприклад, там щось виміняти на них. Ну, от, коротше кажучи, є наші, а є ті, що за межами наших, і ними можна розпоряджатися як завгодно. Для Трампа наших немає.
Є Америка, є ще Ізраїль. От єдина, мабуть, держава за межами Америки, до якої у Трампа є відповідні емоції. Всі інші, вони такі самі, як то кажуть, наші, як і Україна приблизно. Там, можливо, трохи більше, в залежності від економічних інтересів самого Трампа. І якщо насправді Трамп оцю всю систему буде і далі рухатися в цьому напрямку до зламу цієї системи, для України це насправді і певна можливість. Це ризик величезний, але це одночасно і можливість. Тому що виявиться раптом, в Європі всі раптом усвідомлюють, що їх ніхто захищати просто так не буде. І, в принципі, через невеликий проміжок часу, коли, наприклад, Трамп оголосить, умовно кажучи, окей, хлопці, ви не витягнули на 5%, ваші проблеми – це ваші проблеми. Ну і зрозуміло, їм треба буде, наприклад, шукати якісь нові механізми, інструменти нової архітектури безпеки в Європі, в тому числі, можливо, і за участі України. І оці всі розмови, наприклад, про альянс військовий між, наприклад, Україною, Великобританією, з участі, наприклад, скандинавських, балтійських країн, він набуватиме конкретного вираження. Тому що насправді, от Трамп, я завершую, але Трамп <laughs> сказав дуже важливу річ, яку я от дуже давно чекав від американських президентів. Він каже, Україна ніколи не буде в НАТО, тому що цього не хоче Росія. Нарешті він це сказав публічно.
Він не сказав, що не буде в НАТО, він сказав, що є занепокоєння.
Ну,
Я переслухав прес-конференцію, там такого не було.
в будь-якому випадку, я думаю, що сигнал достатньо зрозумілий. От. І це набагато краще, ніж, наприклад, нам от тривалий час розказують про мости в НАТО, про якусь іншу ахінею. Ні, вони будуть двері там відкриті, напівзакриті, якісь там мости будуються там.
Ні, ну ще були двері, напівзакриті, напіввідкриті.
І знову ж таки багато розмов про якісь там реформи і тому подібне, що насправді не має ніякого відношення до геополітичних реалій, а членство України в НАТО було обґрунтовано, або відмову цьому членству, було обґрунтовано суто геополітичними реаліями, геополітичними міркуваннями з боку США.
Ну і також Трамп розкрив плани на перший тиждень президентства. І в інавгураційній промові він планує зосередитися на темах єдності, сили та справедливості. Президент зазначив, що депортація нелегальних іммігрантів є пріоритетом. Серед перших візитів запланована поїздка до Лос-Анджелеса для оцінки збитків від лісових пожеж. Щодо можливої заборони TikTok, Трамп розглядає варіант 90-денного відтермінування рішення, про яке має оголосити вже 20 січня, тобто завтра. Ну і також Дональд Трамп нещодавно проводив розмову з Сі Цзіньпіном, і вони обговорювали певні питання, які є важливими для їх двох країн. І Дональд Трамп позитивно відгукнувся про цю розмову і сказав, що дуже багато всього було вирішено. Так ось новообраний президент США сказав радникам, що він хоче поїхати до Китаю після того, як обійме посаду. І про це пише The Wall Street Journal із посиланням на джерела. Трамп відвідував Пекін ще у 2017 році, майже через рік після початку свого першого терміну. Його помічники попередили, що рішення про повторну поїздку поки не ухвалили. Однак один зі співрозмовників Wall Street Journal стверджує, що Трамп висловив зацікавленість у поїздці до Китаю в перші 100 днів перебування на посаді. Джерела ж близькі до Пекіна сказали, що Трамп і Сі Цзіньпін через своїх представників обговорили особисту зустріч. Один із варіантів: американський президент запросить китайського лідера до США. Як вказує видання, після повернення в Білий дім Трамп спершу зосередиться на внутрішніх кроках, включно із жорсткими заходами безпеки на кордоні та збільшенням кількості депортації. Також очікується, що він подорожуватиме по США в перший тиждень свого перебування на посаді, щоб рекламувати виконавчі накази, які він планує підписати, зокрема з енергетичних питань. Пізніше Трамп відвідає охоплений пожежею Лос-Анджелеса. Отакі плани будує Дональд Трамп.